Хотіла поговорити про впевненість. Не згадаю, хто саме, але хтось з відомих сказав, що вона не приходить до тих, хто чекає, а народжується у тих, хто пробує. Ну, у багатьох з нас просто інша ідея в голові, і вона звучить словами «от, коли я стану впевненою, тоді я почну, піду, скажу, спробую». В цьому моменті відбувається справжній капець, бо ж проходять роки інколи, але ж та впевненість і так і не з'являється, бо її все ще недостатньо. Серед запитів в терапію це прям топ. І моє покоління якось так, знаєте, виросло з переконанням, що впевненість – це от якийсь талант, це якась кнопка, яку треба відшукати і активувати. Але ж якщо глянути в сутність всієї цієї історії, то це ж наслідок нашого досвіду. Твій мозок не повірить у тебе наперед. Він повірить лише тоді, коли побачить, що ти можеш впоратись хоча б з маленьким кроком. Це як із страхом будь-чого насправді, друзі, води, висоти, кермувати машиною, публіки, комах. Якщо ми довго уникаємо подразника і тільки налаштовуємося, щоб іти в страх, але нічого не робимо, то нічого не змінюється. Але якщо зробити маленький крок, зайти на глибину по кісточки. І саме цей рух дає мозку сигнал, що «о, я не тону, все окей, можна пробувати далі». Так працює експозиція в терапії. Ми не чекаємо, коли тривога, напруга, страх зникнуть. Ми вчимо мозок, що можна боятися і все одно рухатись. І з кожним разом ця сама тривога, вона слабшає, а впевненість, вона росте. Тому ось ця наша бажана впевненість – це не стартовий капітал, це, це відсотки за твої дії. Відсотки, які нараховуються тобі з кожним наступним кроком. І ти маєш право сумніватися, боятися, затинатися, червоніти, робити якісь супернезграбні кроки. Тобі не потрібно бути впевненою або впевненим, щоб почати. Ти станеш таким або такою, тому що ти почнеш. І якщо ти зробиш хоч, ну, малесенький крок вперед, твій мозок це помітить, і він почне будувати ту саму внутрішню опору, на яку ти можеш опиратися.